В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, хочеться дещо прокоментувати, розважити собі над цим Божим Словом, що ми сьогодні його послухали, записаного святим апостолом і євангелистом Лукою. І так дуже би хотілося десь порівняти або перенести те, що говорить Христос, до сьогоднішнього часу, в якому ми живемо, і саме в такому позитивному розумінні цього слова, як блискавка блискає і освячує, підсвічує від краю до краю, так буде і прихід Сина Чоловічого. Тобто, що все може змінитися настільки раптово і настільки несподівано, що часом людина навіть і не сподівається на ось таку якусь певну переміну. І от, власне, якщо так замислитися над цими словами і перенести це на теперішній час, напевно, кожен з нас би хотів отак ввечері заснути, а на ранок прокинутися і в новинах пише, що війна закінчилася, що нема того лукавого, який на нас нападає, що якимсь чином Господь Бог так подіяв, що його просто зла не стало. І, власне, ми дуже часто, ну, так, якби, скажімо, втішаємо себе ось такими думками. Ми дійсно хочемо, щоб так сталося. І, зрештою, це не є щось таке нереальне, щось таке фантастичне, бо так дійсно є. Ми ніколи не знаємо, коли настане цей момент, коли настане цей кінець, бо часом може змінитися щось дуже раптово, дуже навіть несподівано. Ми ж, по-перше, ми про це молимося, а по-друге, ми ніколи не забуваємо про дію ласки Божої, Божого провидіння. Господь приходить в той час, коли Він дозріває, коли Він цей час настає. Але разом з тим, власне, я би хотів знову ж таки звернути нашу увагу, що якщо б ми лише тільки асоціювали собі, скажімо, закінчення війни і настання миру Царством Божим, ну воно було би не зовсім справедливо. По тій причині, що закінченням війни Царство Боже не настає, але Царство Боже – це є дещо інше. Ну, навіть в тому плані, такому, якщо б ми говорили про земні речі, то, скажімо, якщо закінчиться війна, чи закінчиться хабарництво, чи закінчиться війна, чи закінчиться гріх, чи закінчиться дітовбивство і таке інше, чи закінчиться, наприклад, таке розгільдяйство людей, легковажність людей, лінивство людей, гордість людей і таке все інше.
Очевидно, що із закінченням війни це теж, це зрештою точно ще не закінчиться. Тому, власне, Христос для того, щоб ми собі дуже сильно не асоціювали Царство Боже із закінченням якогось певного переслідування чи якоїсь певної біди, Він говорить, що Царство Боже, не шукайте, що ось воно там, чи воно там, чи воно прийде тоді, чи воно прийде тоді. Каже Христос, бо Царство Боже є між вами, воно є у вас всередині і є між вами. І тому, знову ж таки, як ми розважаємо собі над цим словом, поясненням Царства Божого, то ми тоді, якщо навіть і асоціювати собі, скажімо, із подією закінчення війни, ми можемо знову ж таки згадати інше Слово Боже, де Христос каже, що потрібно змінити спосіб свого мислення. Якщо спосіб мислення людини не зміниться, то хоч і яке би благоденствіє не було, але якщо немає миру в серці і немає правди в людських вчинках, то очевидно, що це лише тільки, скажімо, такий оманливий час миру і благоденствія Бога. Це все, власне, подібне до такої широкої дороги, яка веде до пекла. Тому, дорогі во Христі, браті і сестри, хороший момент ми сьогодні послухали в Святому Євангелії. Молимося про те, щоб це все завершилося, але разом з тим ми мусимо змінити спосіб свого мислення і спосіб відношення і один до одного, і до богопосвячених речей, і зрештою до заповідей Божих, і зрештою до Господа Бога, з тим, щоб це Царство Боже спочатку настало в наших серцях, а коли воно настане ось тут, тоді, очевидно, воно трансформується і на суспільство. Слава Ісусу Христу!